Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам справжню українську руханку, яка гарно пропрацює усі групи м'язів. Як і кожне своє відео, я хочу почати з подяки своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу. І всім тим, хто підтримує канал на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам! Якщо ви вперше на моєму каналі і вам сподобається те, що я для вас роблю, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання для підтримки каналу я залишу внизу в описі під цим відео. І починаємо наш комплекс вправ з маленької розминки. Ноги ставимо широко, руки тримаємо перед собою, трішечки присіли і робимо ось такі рухи з п'яточки на носок. Дихання не затримуємо, рівномірне. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Ми просто стаємо на носочок і одразу на п'яточку. Підіймаємо ногу, стаємо на носочок, а потім на п'яточку. І робимо ось такі рухи. В жодному випадку не затримуємо дихання. Дихаємо рівномірно. Вдих 2-3 секунди і видих 2-3 секунди. Вдих 3 секунди. Видих 3 секунди. І достатньо. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко. Руки тримаємо перед собою. Присідаємо. Виштовхуємо руку вперед, праву, тоді ліву. І повертаємось назад в початкове положення. На вдосі присіли і на видосі встали. На вдосі присіли, зробили два поштовхи рукою і встали. Вдих, 1, 2 і встали, видих. 1, 2, 3 і встали, 4. Не забуваємо про дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Спину тримаємо рівно. В жодному випадку не прогинаємося в попереку. Спинка має бути рівненькою і голову тримаємо прямо. В жодному випадку не опускаємо голову вниз. Достатньо, завершили вправу. Наступна вправа, знову ж таки, ноги ставимо дуже широко. Максимально, скільки у вас це буде виходити. Носки розведені в сторони. Руки тримаємо в замку перед собою. Робимо глибокий присід. Робимо вдих і встаємо, робимо видих. На вдосі ми присідаємо, коліна йдуть в сторони. Робимо вдих і підіймаємось вгору, робимо видих. Тоді знову на вдосі опустилися і на видосі встали. Слідкуємо за спиною. Спина має бути рівною. В поперековому відділі хребта ми не прогинаємося. Робимо глибокий вдих через ніс і вгору. Видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Ноги поставили на ширині плеч. Руки тримаємо в кулаках перед собою. Легенько присіли. Тоді розвертаємо корпус в сторону. Одну ногу підіймаємо на носок, розвертаємося і робимо рух кулаком вперед, вбік. Тоді знову руку до себе, присіли, тоді встали, підняли протилежну ногу, стали на носок, підняли п'ятку і також зробили рух в сторону. Тоді знову вдих, на вдосі присіли і на видосі повернулися в протилежне положення. Тоді знову зробили вдих і на видосі повернулися в протилежне положення. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги тримаємо на ширині плеч. Руки тримаємо біля себе, біля корпуса. Тобто лікті тримаємо притиснутими назад. В поперековому відділі хребта ми прогинаємося. Прогинаємося. Грудний відділ хребта даємо вперед, в попереку прогнулися. Тоді згинаємо ногу в коліні і одночасно даємо руки вперед. Робимо видих і до себе руки вдих. Тоді друга нога вперед. Видих і опустилися вдих. В попереку прогнулися, лопатки звели, грудний відділ хребта дали вперед. Тоді знову видих. Підняли коліно, опустили вдих. Вгору. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги поставили трішки ширше плечей. Руки тримаємо перед собою. Робимо присяд. На вдосі присіли, на видосі встали. Тоді підіймаємо коліно вгору в протилежну сторону і розвертаємо руки назад. І повертаємось назад. Тоді знову присіли, встали. Друге коліно підіймаємо в сторону і руки відводимо назад. На вдосі присіли, на видосі встали. На вдосі присіли, на видосі встали. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа чимось нагадувати буде лижі. Встаємо, руки підіймаємо вгору, рівні, присідаємо, легенько згинаємо ноги в колінах і проводимо руки назад. В попереку прогинаємося, лопатки зводимо. Тоді знову вдих, руки вгору і вниз, видих. В попереку прогинаємося, лопатки зводимо, грудний відділ хребта даємо вперед. Тоді знову вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити випади вперед. Тільки руки будемо тримати постійно перед собою, рівні в замку. На вдосі опустилися. Яка нога попереду, в таку сторону і робимо поворот. Повернулися і повернулися в початкове положення. Тоді лівою ногою робимо крок вперед, робимо поворот, повернулися в початкове положення і починаємо знову вправу спочатку. Робимо вдих, повертаємося в сторону і видих. Робимо вдих. Яка нога попереду, в таку сторону повертаємося. Встаємо, робимо видих. Починаємо вправу. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо дві руки вгору. Опускаємо вниз і одночасно підіймаємо одне коліно вгору. Робимо видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. І наступною вправою руки тримаємо в замку. Ноги ставимо ширше. Підіймаємо руки вгору і опускаємо вниз. Присідаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Друзі, давайте будемо підтримувати україномовний контент. Зробіть репост цього відео в свої соцмережі. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Ну і як завжди, кожне своє відео я хочу завершити з побажання для вас. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я нам усім, миру та добра. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!